Застосуємо узагальнений метод інтервалів до розв'язування дробових нерівностей. Отже, ліву частину нерівності розглядаємо як деяку функцію f від x дорівнює цьому дробу. Знайдемо область визначення цієї функції. Оскільки це дріб, то згадаємо, що дріб має значення, якщо знаменник дробу не дорівнює нулю. Відповідно, знаменник дробу дорівнює нулю, якщо х буде двійка і якщо х буде п'ятірка. Тому нам підходять всі числа, окрім 2 і 5. Наша область визначення буде об'єднанням проміжків від мінус нескінченності до 2. Об'єднуємо від 2 до 5 в об'єднанні від 5 до плюс нескінченності. Тобто область визначення задовольняє всі числа, окрім 2 і 5. Наступний крок: знаходимо нулі цієї функції, розв'язавши рівняння f від x дорівнює 0, де f від x – це оцей дріб, отже наш дріб дорівнює 0. Як відомо, дріб дорівнює 0 при умові, якщо його чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Відповідно, на області визначення нашої функції ми маємо рівняння 2х плюс 1 на х мінус 3 дорівнює 0. Тобто чисельник дорівнює 0. Знаходимо нулі кожного множника. У першого множника це буде мінус 1 друга або мінус 0,5. У другого трійка є нулем. І третій крок: наносимо тепер на числову пряму спочатку область визначення, потім нулі. Як ми говорили, в область визначення не входять такі значення х, як 2 і 5, тому це будуть виколоті точки 2, 5. Всі інші це числа від мінус нескінченності до 2, оцей проміжок, від 2 до 5, ось цей проміжок, і від 5 до плюс нескінченності, вони задовольняють область визначення. Тепер наносимо нулі. Мінус 0,5. Враховуємо, що знак нерівності строгий, тому нулі не входять. Мінус 0,5 також виколота точка. І тут функція прийма значення 0.
Тепер трійка. Також виклата точка, і функція тут приймає значення рівне нулю. Маємо інтервали знакосталості, їх у нас 5. Визначаємо знак нашої функції оцієї на правому інтервалі. Розглядаємо знаки оцих двочленів на правому інтервалі. Перший додатний, оскільки коефіцієнт при х додатне число, тут плюс 1 додатне число також перед х. Тут мінус 1, тому цей множник від'ємний, тут плюс 1, тому він додатний. Визначаємо знак чисельника. Плюс помножити на плюс буде плюс. Знак знаменника мінус помножити на плюс буде мінус. І знак дробу – це знак чисельника плюс поділити на знак знаменника мінус. Плюс на мінус дає мінус. При переході через оці точки всі знаки змінюються на протилежні. Нам необхідно записати у відповідь ті значення х, при яких знак функції буде мінус, тобто значення функції будуть від'ємними. Мінус у нас тут, тут і отут. Тому в відповідь записуємо всі числа від мінус нескінченності до мінус 0,5, не включаючи, від 2 не включаючи до 3 не включаючи, і від 5 не включаючи до плюс нескінченності. Отже, ось перший проміжок. Тепер другий від 2 до 3 не включаючи. І третій від 5 не включаючи до плюс нескінченності. От таким буде розв'язок першої нерівності. Тепер розглянемо другу нерівність. Тут у нас з'являються степені, відмінні від першого. Є х куб, є четвертий степень і перші степеня. Згадайте, що при переході через 0 того виразу, який знаходиться в парному степені, знак функції не змінюється. Отже, розглядаємо деяку функцію g від x, яка дорівнює ось цьому виразу, що в лівій частині нашої нерівності. Розглядаємо область визначення. Бачимо, що знаменник буде дорівнювати 0, якщо х буде 8, і якщо х буде 1 четверта або 0,25. Тому потрібно виключити 1 четверту і число 8 з множини, яка утворює область визначення нашої функції. Тобто область визначення функції буде об'єднання проміжків. Всі числа від мінус нескінченності до 1 четвертої. В об'єднанні від 1 четвертої і до 8.
В об'єднанні від 8 і до плюс нескінченності. Тобто число 1 четверта і число 8 в область визначення не входять. Наступний крок. Знаходимо нулі цієї функції, розв'язавши рівняння g від x дорівнює 0. Тобто цей вираз дорівнює 0. Отже, оце дробове рівняння на області визначення рівносильне рівнянню чисельник дробу дорівнює 0. Так, прирівнявши чисельник дробу до 0, запишемо нулі цього виразу. Перший множник дорівнює 0, якщо х дорівнює 0. Тому перший 0 у нас х дорівнює 0. Другий множник дорівнює 0, якщо х дорівнює 1. Тому х2 дорівнює 1. Третій множник дорівнює 0, якщо х буде мінус 5. Третій крок. Наносимо на координатну пряму спочатку область визначення, а потім нулі. І розбиваємо її на інтервали. З області визначення виключаються числа 8 та 1 четверта, 1 четверта та 8. Всі інші це від мінус нескінченності до 1 четвертої, ось цей проміжок. Також від 1 четвертої до 8 це оцей проміжок. І від 8 до плюс нескінченності ці числа входять до області визначення. Тепер нулі. 0 виключаємо. Значення функції тут рівне 0. Одиничку виключаємо. Тут функція також рівна 0. Мінус 5 виключаємо. І маємо інтервали. Знак сталості. Визначаємо знак на правому інтервалі. Перший множник. Спочатку знаки чисельника. Перший множник додатний, другий множник додатний, третій множник додатний. Чисельник плюс на плюс на плюс також додатний. Знаменник. Перший множник додатний, другий від'ємний, оскільки при х число мінус 4. Тому плюс на мінус дає мінус, тому знаменник від'ємний. Плюс ділимо на мінус, знак чисельника на знак знаменника, отримуємо мінус.
Пам'ятаємо, що при переході через одиничку, яка є нулем ось цього виразу, який знаходиться в парному степені, знак змінюватись не буде. При переході через інші числа буде змінюватись. Тому я одиничку підкреслю, зафіксую увагу на ній і далі буду знаки писати. Плюс при переході через 1 не змінюється знак, тут змінюється. Нам необхідні ті значення х, при яких оцей вираз додатний. Додатний він тут, тут і тут. Тому маємо відповідь. Перший проміжок від мінус 5, не включаючи, до 0, не включаючи. В об'єднанні від 1 четвертої, не включаючи, до одинички, не включаючи. В об'єднанні від одинички, не включаючи, до 8, не включаючи. Ось така страшненька нерівність наступна, але розв'язувати ми її будемо також за допомогою узагальненого методу інтервалів. Тож, розглядаємо функцію f від x дорівнює ось цьому дробові. Тепер область визначення. Бачимо, що знаменник цього дробу буде дорівнювати 0, якщо х буде дорівнювати мінус 7. Тому всі числа, окрім мінус 7, утворюватимуть область визначення цієї функції. Тобто всі числа від мінус нескінченності до мінус 7 в об'єднанні від мінус 7 до плюс нескінченності. Наступний крок: розв'язуємо рівняння f від x дорівнює 0 і шукаємо нулі функції. Тобто цей дріб дорівнює 0. Цей дріб дорівнює 0 на оцій області визначення, якщо його чисельник дорівнює 0. Записуємо чисельник дорівнює 0. Отримали ось таке рівняння. В цьому рівнянні найпростіший множник це х-2, далі за складністю це х квадрат мінус 1. А це означає, що можна, в принципі, легко знайти нулі першого і другого множника. Перший множник дорівнює 0, якщо х буде двійка. Другий множник дорівнює 0, якщо х, враховуємо, що тут квадрат, якщо х буде дорівнювати мінус 1 або плюс 1. Тобто два числа перетворюють його на 0, це буде мінус 1 і плюс 1. Напишу плюс-мінус 1. Другий, третій. Плюс, мінус 1.
Складніше отут, тому що у нас тут квадратний тричлен. Прирівняємо його до нуля і розв'яжемо квадратне рівняння. Отже, отримали отаке квадратне рівняння. Я впорядкую і зміню знаки на протилежні. Тепер знайдемо корні цього рівняння. Виявляється, що у цього рівняння дискримінант від'ємний, а це означає, що квадратний тричлен не має коренів. Тому від оцього множника ніяких нулів у нас не додається. Мало того, для нашої функції, а точніше для визначення <clears throat> знаків цієї функції, це буде означати, що оцей вираз приймає тільки від'ємні значення на всій області визначення. Чому? Якщо дискримінант квадратного тричлена дорівнює нулю, це означає, що, вірніше, менше за 0, це означає, що квадратний тричлен не має нулів. Це означає, що він на всій області визначення має один і той самий знак. І цей знак завжди співпадає з знаком старшого коефіцієнта. Який старший коефіцієнт, такий і знак цього тричлена на всій області визначення. Тобто він приймає тільки від'ємні значення. Так, виконуємо третій крок. Наносимо область визначення. Це оці два проміжки, тобто виключається число мінус 7. Ось один проміжок. Це від мінус нескінченності до мінус 7 ось він. І ось цей проміжок, ось він, від мінус 7 до плюс нескінченності. Тепер наносимо нулі. Мінус одиничка. Знак нерівності строгий, тому виколота точка. Далі плюс одиничка і плюс двієчка. Це в нас нулі. Вони виключаються, як бачите, з розв'язків через те, що знак нерівності у нас строгий. Встановлюємо знак на правому інтервалі, знак нашої функції. Перший множник додатний, оскільки коефіцієнт плюс 1, також другий плюс 1 коефіцієнт, тому він також додатний. Цей ми встановили, що він від'ємний, цей по коефіцієнту видно, що тут мінус 3. І знаменник у нас додатний плюс. Знак чисельника плюс на плюс буде плюс, помножити на мінус буде мінус. Тому результуючий знак тут мінус. Знаменник плюс, мінус поділити на плюс буде мінус.
Переходимо в наступний інтервал, міняємо знак і так далі. Весь час змінюється знак. Оскільки нерівність у нас говорить про те, що функція приймає від'ємні значення, бо менше за 0, то нам необхідно вказати, при яких іксах це відбувається. Це відбувається при іксах від мінус нескінченності до мінус 7, не включаючи, від мінус 1 не включаючи до плюс 1 не включаючи, і від 2 не включаючи до плюс нескінченності. Отже, записуємо відповідь. Від мінус нескінченності до мінус 7, не включаючи, в об'єднанні від мінус 1 до плюс 1, не включаючи, і від 2 до плюс нескінченності. Отже, щодо квадратного тричлена та його знака у випадку, коли дискримінант від'ємний. Якщо дискримінант від'ємний, то квадратний тричлен, а разом з ним і квадратична функція f від x дорівнює x квадрат плюс bx плюс c, вона приймає на всій області визначення той знак, тобто має той знак, який має старший коефіцієнт. От який знак старшого коефіцієнта, такий знак і всього квадратного тричлена, а отже і квадратичної функції на всій області визначення. Наступна нерівність. Розглядаємо функцію. Знову ж таки, знаменник не дорівнює нулю, якщо у нас х не дорівнює мінус 2, бо якщо х мінус 2, то в нас тут 0 вийде. І якщо х буде 1 третя, у нас тут 0 вийде. Тому два числа мінус 2 і плюс 1 третя з області визначення ми виключаємо. Тому маємо область визначення об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 2. Переступаємо через мінус 2, далі від мінус 2 до 1 третьої. Далі від 1 третьої до плюс нескінченності. Наступний крок. Знаходимо нулі, розв'язавши рівняння f від x дорівнює 0. Тобто цей дріб дорівнює 0. І він дорівнює 0 на нашій області визначення, якщо його чисельник дорівнює 0. Тобто маємо рівняння, чисельник прирівнюємо до 0. Знаходимо розв'язки підбором. Отже, це буде 6 і мінус 1. Так, третій крок. Наносимо область визначення. Виключаємо числа мінус 2 і 1 третя.
Тепер нулі. 6 і мінус 1. Мінус 1 буде десь тут. Це в нас нулі функції. Маємо інтервали. Визначаємо знак на правому інтервалі. У чисельника старший коефіцієнт плюс 1, тому чисельник додатний. Знаменник. Перший множник додатний, другий від'ємний, бо тут коефіцієнт мінус 3. Отже, знаменник буде від'ємний, бо плюс на мінус дає мінус. І весь дріб буде від'ємний, тому що плюс поділити на мінус буде мінус. Тепер міняються знаки. Нам потрібно ті значення х, при яких функція приймає від'ємні значення, тобто має знак мінус на інтервалах. Це раз, два, три інтервали. Записуємо відповідь. Перший проміжок – це від мінус нескінченності до мінус 2, не включаючи. Другий від мінус одиниці до плюс 1 третя, не включаючи. І наступний від 6, не включаючи, до плюс нескінченності. Нагадаю, що якби у нас був знак менше рівне, це не строга нерівність, тоді б у нас нулі, це оцей ось, і оцей нулі, входили б до розв'язків, кружки були б зафарбовані, і тоді б у нас змінилися, бо тут дужки на прямокутні. Було б так. Якщо ми маємо такий випадок, що в лівій частині у нас не один дріб, а сума або різниця дробів, то, звичайно, треба спочатку спростити ліву частину, перетворивши її, до такого вигляду, що містить тільки один дріб. Для цього треба виконати дію з дробами. Щоб додати дроби, треба отримати спільний знаменник. А для цього треба, наприклад, оцей перший знаменник розкласти на прості множники. І для цього ми використаємо корені квадратного тричлена. Легко їх підібрати, це буде 4 і 3. Це корені. І це дає нам можливість замінити квадратний тричлен на добуток х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Тобто х мінус перший корінь помножити на х мінус другий корінь.
Так, ось що ми зробили. Ось те, що я казав, х відняти перший корінь помножити на х відняти другий корінь. Тепер ми бачимо, що х мінус 4 у першого і другого дробів однаковий вираз, тому сюди додатковий множник х мінус 3. Число одиничку ми представили дробом 1 перша, і сюди треба домножати х мінус 4, х мінус 3. В результаті отримуємо дріб спільним знаменником х мінус 4 на х мінус 3. Чисельники потрібно додати, також виконати отут множення. Тобто чисельник першого дробу 20 додати чисельник другого дробу, який утвориться при множенні 10 на х мінус 3. Тобто це буде 10х мінус 30. Тут одиничка множиться на х мінус 4 і х мінус 3, і це буде ось цей квадратний тричлен. Тобто плюс х квадрат мінус 7х плюс 12 більше або дорівнює 0. Далі виконуємо спрощення чисельника і отримуємо х квадрат. Тепер 10х мінус 7х це плюс 3х. 20 мінус 30 це буде мінус 10 і плюс 12 це буде плюс 2. Знаменник переписуємо. Таким чином ми спростили ліву частину, отримали один дріб і тепер можемо розглядати функцію. Перший крок. Область визначення цієї функції задовольняють всі числа, окрім 4 і 3. Тому записуємо, що область визначення функції f це буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до 3, в об'єднанні від 3 до 4, в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності. Другий крок. Розв'язуємо рівняння, щоб знайти нулі функції f від x дорівнює 0. Отримуємо ось таке дробове рівняння, тому отримуємо рівняння, розв'язки якого також підбором ми можемо знайти. Перше, Це буде мінус 1, х друге, це буде мінус 2. І третій крок, наносимо все на числову пряму. Отже, спочатку область визначення. Виключаємо число 3 і виключаємо число 4. Виколота точка. Тепер нулі. Мінус 1, мінус 2. Вони будуть лівіше за трійку. При тому нерівність у нас не строга, тут більше рівне нулю, тому нулі входитимуть до розв'язків, кружок зафарбований. Маємо ось такі інтервали. Визначаємо знак на правому інтервалі. Чисельник додатний, тому що у нас старший коефіцієнт має знак плюс, бо це плюс 1. Тут також плюс-плюс, тому і цей множник, і цей множник будуть додатні, а раз так і знаменник буде додатний. Плюс поділити на плюс, знак дробу буде плюс. Тепер переходимо зі зміною знаків. Нам потрібно більше або дорівнює нулю. Це значить оці проміжки від мінус нескінченності до мінус 1 включно, від мінус 2 включно до 3, не включаючи, і від 4 не включаючи до плюс нескінченності. Записуємо відповідь. Перший проміжок від мінус нескінченності до мінус 1 включно. Прямокутна дужка. В об'єднанні наступний проміжок від мінус 2 включно і до 3 не включаючи. Наступний проміжок від 3, від 4 не включаючи і до плюс.